Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми з вами обговоримо декілька ідей, чим зайняти дитину в укритті, окрім того, що можна дати їй гратися телефон чи планшет. Поради не тільки для діток дошкільного віку, а й для дітей різного віку. Перше. Зліпити із пластиліну тваринку або улюбленого героя. Друге. Навчитися жонглювати. Знадобляться мандарини або ж яблука. Третє. Видувати мильні бульбашки. Четверте. Я тваринка. Показати жестом, позою, звуками якусь тваринку, а інші гравці мають її вгадати. П'яте. Рвати папір або журнали, а потім збирати із обривків колаж. Шосте. У ціль. Зім'яти у руках папір і наче м'ячиком влучити у ціль. Сьоме. Малювати мандали, веселки, розмальовки. Восьме. Зібра... Зіграти у настільну гру. Дев'яте. Взяти папір та спробувати зробити орігамі. Дякую вам за увагу!